Всім привіт! Вже промайнув перший місяць весни, а значить, пора підводити підсумки будівельних робіт у нашому курортному містечку Синергія Сіті за березень. Найрадісніша новина цього місяця – 24-й будинок зданий в експлуатацію, а 25-й на черзі. Вітаємо наших інвесторів! А тепер ходімо зі мною. Побачите прогрес будівництва на власні очі. У 13-му будинку встановили газові котли та вузол обліку води. Закінчуємо утеплення та оздоблення фасаду першого поверху. У 14-му будинку оздоблюємо фасад на першому поверсі. У 15-му будинку монтуємо металево-дерев'яну конструкцію для скатного даху та вже розпочали його утеплення. У 16-му будинку завершуємо покриття скатного даху фальцевою покрівлею. У 17-му будинку завершуємо монтувати металоконструкції на скатному даху. У 18-му будинку завершуємо зводити стіни на 7-му та 9-му поверсі. У цих будинках 15-му, 16-му, 17-му та 18-му завершили розведення каналізаційних та водовідвідних труб на першому поверсі. Триває підключення 12-го будинку до газової мережі. Підготували 25-й будинок до здачі в експлуатацію. Завершили оздоблення фасаду першого поверху та укладання тротуарної плитки навколо будинку. У 26-му будинку розпочали фасадні роботи. Утеплюємо мінеральною ватою зовнішні стіни та готуємось до встановлення віконних конструкцій. У 27-му будинку розпочали монолітні роботи. Наразі завершили бетонування вертикальних елементів другого поверху. Влаштовуємо благоустрій у курортному містечку. Розпочали роботи з озеленення та монтажу освітлення у внутрішньому дворі саду. Тривають роботи над влаштуванням дитячого майданчика, встановили нові елементи. У Спортсіті встановили стійки для тенісного корту та вкладаємо другий шар каучукового покриття.
Навпроти п'ятої черги будинків закінчуємо влаштування паркомісць та вже розпочали готувати ділянку для парковки біля Спорт Сіті. Вдихни глибше, відкинь турботи міста і занурся у спокій природи. З вами була Юлія. До зустрічі через місяць.